Добрий день, глядачі YouTube каналу ElWinn.com.ua і інтернет-магазину ElWinn.com.ua. Представляю вам нову модель 22 року Elwinn Zero. Дана модель виготовлена з 3 кВт двигуном. Бувають 2, 3, 5 кВт. На замовлення заказчика ми встановили також додаткові АБС спереду і ззаду. Колеса тут встановлені спереду 90, 80 і на 17, тобто це 17-дюймові колеса. Вони виглядають великими, просто низькопрофільна гума. Ззаді колеса стоять 110, 70 на 17, також 17-дюймові колеса. Він іде досить легкий, все зроблено, крім рами, з алюмінію, вилка задня, рама зроблена з металу. Це для того, щоб він був як можна легший. Все зроблено для того, щоб він проїжджав як можна більшу відстань на одному заряді. Це не просто електромотоцикл, це він майже копія американського Zero. Чим він унікальний такий, цей мотоцикл? Він має під багажником додаткову, можна вставити додаткову акумуляторну батарею. Тут стоїть одна акумуляторна батарея на 35 ампер. З такою акумуляторною батареєю дальність ходу буде складати, в залежності від манери їзди, 70-85 км. Якщо поставити ще одну акумуляторну батарею, дальність ходу можна збільшити відповідно вдвічі. І це вже буде суттєвим доповненням до дальності ходу. Цифрове кольорове табло показує основні показники: швидкість, рівень заряду батареї, показники поворотів, вольтаж і так далі. Зараз на аварійка. Виключимо аварійку. Повністю все діодне. Також є курок для того, щоб блимати світлом. От, я думаю, видно навіть вдень. Також є два ключа, два брелка, безключовий доступ. Перша, друга, третя швидкість, драйв, реверс, драйв вперед, реверс назад. Кнопка, клавіша блокування двигуна. Тут включається аварійка, це примикається ближнє, дальнє світло, кнопка гудка.
Також можна додатково ставити, заряджати якісь гаджети. Також все показує швидкість на цифровому табло і показує, що заблоковані колеса. Також гідравлічні дискові гальма як спереду, так і ззаду, як я вже сказав, замовник захотів додатково АБС, хоча на 3 кВт їх можна було і не ставити. Але якщо так розібратися, це воно не помішає. Вигляд збоку. Пластик досить хороший, задня вилка, як ви бачите, алюміній. Мотоцикл дуже класний, легкий, підривається з місця швиденько, за рахунок того, що він легший. Контролер винесений наперед для кращого обдуву. Даний мотоцикл ми привезли перший раз, тому що це модель 2022 року. Якщо ви бажаєте більше дізнатись про електромотоцикли, електротрактори, електроавтомобілі, електроскутери, ставте запитання під відео, будемо раді на них відповідати. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступне відео. Дякую за увагу і до побачення.